Ви відкриваєте сайт, щоб швидко купити квиток, а сторінка зависає саме після оплати, вже ввели багато даних при реєстрації, а кнопка «Готово» очищує всі поля, замовили доставку їжі, а кур'єр не приїхав. Є людина, завдання якої вберегти нас від зайвих нервів та зупинити появу багів, помилок та дефектів ще до того, як вони потраплять до користувача. Це тестувальник. Саме він натискає всі ті ж кнопки раніше за нас з вами. Важливу роль у цьому процесі натискання кнопок відіграє не тільки досвід тестувальника, а й добре підготовлена документація. Сьогодні поговоримо, в чому різниця між багом, помилкою та дефектом, та розберемося в термінах тест-план, тест-сьют та тест-кейс. Одні з базових понять тестування – це помилка, баг та дефект. Так, може здатися, що це одне й те саме, синоніми. Але давайте зазирнемо глибше. І обіцяю, ви вловите різницю. Помилка – error – це некоректне рішення або дія розробника. Наприклад, переплутав знак у коді. І як результат, логіка програми працює неправильно. Поясню простими словами. Уяви, що ти пишеш додаток магазину, та в тебе є поле «Кількість товарів». Якщо ти пишеш умову, то застосунок перевіряє, є більше нуля товарів. Тоді показати користувачу товар доступний. Якщо випадково написати, то застосунок запитає, кількість менше нуля? Тоді покажемо товар доступний. Але кількість ніколи не може бути менше нуля, тому програма завжди покаже, що товару немає, навіть якщо він є. Тобто помилка в одному символі повністю міняє сенс, і результат протилежний. Дефект – неправильна реалізація в коді чи продукті, яка не відповідає вимогам. Наприклад, у застосунку кнопка «Підтвердити» має бути зелена, бо це є позитивна дія. Але розробник випадково задав їй червоний колір. Як результат, кнопка «Підтвердити» червоного кольору, що візуально асоціюється з небезпекою. Це і є дефект. Кнопка реалізована неправильно та не відповідає вимогам. Баг – це коли цей дефект вже проявився та користувач бачить його у своєму застосунку, який він скачав з App Store чи Google Play. У вимогах написано, що кнопка «Підтвердити» має бути зеленого кольору. Розробник у коді зробив її червоною. Це дефект. А ось коли користувач бачить червону кнопку у своєму застосунку, це вже є баг. Тобто баг – це дефект, який вийшов назовні. Помилка. Розробник зробив щось не так, неправильно написав код. Дефект. Через цю помилку всередині продукту з'явилася неточність. Наприклад, дизайн не відповідає вимогам, чи код не відповідає вимогам. Баг – цей дефект вже видимий у застосунку, де його бачить користувач. Тобто це як три різні кути зору на одну і ту ж проблему. Дія, помилка, Наслідок у продукті – дефект, видимий результат – баг. До речі, чи зустрічали ви баги в відомих додатках? Напишіть приклади з життя. Щоб знайдені помилки не губилися, а тестування було системним, в Q A передбачається ряд документів. Давайте познайомимось з ними. Тест-кейс – детальний покроковий сценарій перевірки конкретної функції. Наприклад, відкрити сторінку авторизації, ввести імейл, ввести пароль. Що тут важливо? У вас є дія та є очікуваний результат. Але варто пам'ятати: один тест – одна функція. Один тест-кейс перевіряє одну функцію. Тест-сьют – це набір тест-кейсів, що об'єднані за однією темою або функціоналом. Наприклад, тест-сьют – авторизація користувача. Які тест-кейси можуть туди входити? Перше – перевірка з валідними даними. Друге – перевірка з невалідними даними. Третє – перевірка з неіснуючими даними. Четверте – перевірка забули пароль. Тест-план – це глобальний документ, який описує всю тестову стратегію, то, як, коли і що буде тестувати, хто відповідальний. Все, всі деталі входять в тест-план. Тест-план – це карта нашого тестувального процесу. Коли у нас немає часу на написання детальних тест-кейсів, нам на допомогу приходить чек-ліст. Це зручний інструмент для перевірки ключових аспектів функціоналу. Це список конкретних пунктів або дій, які потрібно перевірити під час тестування. На відміну від тест-кейсу, він не деталізує кроки з очікуваним результатом, а служить як контрольний швидкий список. І найважливіший документ для усіх тестувальників – баг-репорт. Це фіксація знайдених багів. Зазвичай він містить заголовок, де ми вказуємо, що та де саме не працює, кроки відтворення та фактичний результат. Додатково ми вказуємо передумови, оточення та очікуваний результат. Та може ще якусь інформацію, яка потрібна саме на вашому проєкті. А, і найголовніше – це скріншоти та відео, що підтверджують, що баг існує. Сьогодні поговорили про документацію та розібрались з термінами баг, помилка та error. І питання до вас. Як ви вважаєте, якщо кур'єр не привозить вам їжу, це баг, ошибка, error чи дефект? Це не завжди вина розробника чи тестувальника.